Привіт, танкісти! Це рубрика реплеї від підписників. Сьогодні з нами грає Руслан Боєць, мій підписничок, який допоміг мені також взяти три відмітки на фазі. Реплей є, до речі, на каналі, можете подивитися, там було круто. Там все летіло. 17-17. А наш боєць з Полірнемо також бере три відміточки на бачаті. Це бій, до речі, на цих три відміточки. Всім приємного перегляду. Дивимося, що наш бачатік залітає в місто. У нас, до речі, по оборудці стоїть боновий стабілізатор, вентиль і щось теж на стабілізацію, здається. Да, я не юзаю його, так що я не можу сказати, що це. Це тришка, а що іменно? Теж щось на покращену, мабуть, да? Стабілізацію. Займаємо ми такий кущик, зламане дерево, якщо бути точніше. Даємо тичку <laughs> і ставимо на гуслю. Ну, асіст це теж очень хорошо. Ще раз даємо. Ну там, я так розумію, що він давав НЛД, а получилось, що в гуслю. <laughs> Часто так случається в нинішніх реаліях. Часто-часто. Ну нічого, 1400 асіста, це вже непогано. Кадешимося. Ми граємо на подколах, до речі, не на КСах. На допайочечку. В лучших традиціях горящого пердака. Можете надсилати свої, до речі, також реплеї, які є крутенькі, такі там по фрагах, по урону, по відмітках, мастеросах. Подивлюся, озвучу. Які ви зараз качаєте танчики, можете писати в коментарях, що вам цікаво, які гілки. На яких танчиках берете відмітки, теж цікаво мені. Бо я закінчив з фазою, перед цим був кінь дев'ятка, зараз фаза була. І думаю замахнутися на конопенера. Подивимося, що з цього вийде. Ну, наш герой вирішує заїхати поглибше до ворога. Це ще, до речі, повезло нам, що ми з вісімками попались. Тут можна давати хоч щось. Ну, це танчик в нинішніх реаліях, я вам скажу так. Колись він був імбовастий, да? В нинішніх реаліях його дуже важко реалізувати. Більшість гравців, там до 50%, це як працює? Ти влетів на ворога, дай Бог, що ти видав барабан весь. Якщо ти ще дав його весь барабан, там ви знаєте, не пробив, не попав, ось танк пролетів, снаряд, як часто це буває і проче. І просто тебе потім вижарила команда, і на тому все. І от бачат уже в ангарі.
А в прямих руках, в принципі, він до сих пор і грається. Але це малий відсоток людей, які на ньому офігенно відігрують. У більшості людей нема терпіння, вони просто вкатують. Якщо це так, пиши в коментарях. Якщо ні, також пиши в коментарях. Ну що, ми дали 1400, 1600 асіста. Кадешимося. Хто тут може нас зустріти? Ну, в принципі, якщо сюди переїхав Т-26 чи Чар. Ну, Чар уже тут. Якось так відкрито грають СТшки, до речі. Загуслив його. Ну, нормас. Чар. Блін, Чар приїхав. Ну, альфа у нас пройшла вчора, якраз вийшло то, що в нього є по альфі. А ми ще його й підпалили. А ми ще його підпалили, да? <laughs> На 820 вигорів, дядь. Хорош, уже 3860 сразу же. Хорош, хорош. Да. Бачатік зараз дуже класно з ТВПшкою грається в натиску, правда? Мені він там заходив, бачат, навіть більше, ніж ТВП. Бо на ТВП я і грав теж, але мені щось бачат більше подобається. ТВП оці часті не пробиття вже задовбують. Або Great Shot. Great Shot, ребят. Кажуть на стрімі, що мені потрібно нік поміняти на Great Shot. Знаєте, да, що таке Great Shot? <laughs> В кого часті Great Shot, <laughs> пишіть плюс в коментарях. 5 касиків. Ой, коричневий, ой, коричневий. Ще й бачат дає. Ми лишаємося шотні, скажімо так. Ну, хорошо, хорошо. Ну, бачите, кишка наша просто стояла. Там не було що робити нашому герою. Він поїхав в місто, і це вийшла виграшна тактика. Ну, залишається 3К дати по ворогу. Я не знаю, яка на бачаті планка, чесно, я не дивився перед тим, як записував реплей. І коричневий знову нам дає. Негодяй. Не грайте на арті, ребятки. Грайте краще на ЛТшках, СТшках, тяжиках, крайньому ПТшках в случаї. Не грайте на арті. Як я завжди люблю говорити на стрімах, осуждаю артоводів.
Боїться виїхати, дати тичку, понімає, що його можуть забрати, якщо альфа. Альфа 225 вже прокається після арти. Чудовий бій. Вітаю тебе, друже, з трьома відмітками. Хто також має крутий реплей, закидайте мені на пошту або в Discord. Всім дякую за увагу.